Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч чемпіонату України між Львівськими Карпатами та Криворізьким Кривбасом три нуль, мої любі друзі. Карпати перемагають, неймовірний поєдинок сьогодні відбувся, мої любі друзі. Ну, давайте це по порядку. Да? Стартовий склад. Львівська команда вийшла грати по розстановці чотири один чотири один, Кемкін в воротах, Бабок, Гладимюк захисники, Мирошниченко, Полегенько по флангах, Гарсія центральний опорний півзахисник, Чичуа, Клименко центральний атакувальний півзахисники, Шах, Подліпенець по флангах, Невіс у нападі. Ось такий стартовий склад у львівської команди. Карпати вийшли грати по розстановці чотири один чотири один, як, так як же і Кривбас. Кривбас так, також вийшла команда Юрія Вернидуба по розстановці чотири один чотири один. Ось Кліщук у воротах, Романчук, Сітськов захисники, Бандера, Драмбаєв по флангах, Вакулко центральний опорний півзахисник, Луньов, Твердогльоб центральні атакувальні півзахисники, Кузик, Хамчиновський по флангах, Кажушка у нападі. А тепер, мої любі друзі, давайте по матчі поговоримо. Кривбас розпочав більш активно, більше було хороших моментів гольових на початку поєдинку. Наприклад, Хамчиновський непоганий шанс мав, коли виходив один на один, але не забив. Супер шанс мав Кажушка, коли ідеально на нього подачу виконував Кузик. І Кажушка дотягнувся до м'яча, пробивав, просто м'яч в міліметрах пролетів від стійки. Але супер шанс був на вісімнадцятій хвилині, коли криворізька команда заробила право на пенальті, мої любі друзі. Право на пенальті отримали представники криворізької команди. Е, ось е, неймовірний, мої любі друзі, епізод. Е, а ось е, переломний справді момент цього поєдинку був на дев'ятнадцятій хвилині, коли пробивав Кажушка, але його удар парирував, парирував воротар. Воротар Кемкін відбив удар. Кажушка. Просто фантастика. Просто, мої любі друзі, фантастика. Кривбас мав три гольові шанси у перші хвилин двадцять. Ось. Ще один був хороший шанс, то таки Хамчиновського. Ні, Вакулко. Вакулко мав доволі таки хороший шанс. Ось, коли на нього той таки Кузик робив простріл. Ось. Тобто Кривбас перший тайм дуже потужно провів. Кривбаса було більше моментів, ось, але не щастило з реалізації. Ось, з реалізації не щастило, мої любі друзі. А моменти були справді хороші, мої любі друзі. Ну, а десь хвилиною тридцятої і у Карпат розпочались моменти. Доволі таки непогані, мої любі друзі.
Карпати і справді завелися. Непоганий був у мене на тридцять п'ятій хвилині поєдинку, коли футболіст Кривбаса е- блокували удари. Ось, е- Тобто, і справді матч був доволі такий. Тобто Кривбас перші хвилин двадцять повністю контролював перебіг подій, але Карпати десь хвилиною так тридцятої десь трішки і ініціативу і захопили, мої любі друзі. Ось. Ну ось вона, тридцять дев'ята хвилина поєдинку. Буває гол Шах. Здавалося, що вдалося вже футболістам Кривбаса відбити атаку, але Шах підхопив м'яч, наніс потужний удар. Воротар Кривбаса навіть відбив удар Шаха, але удар був настільки потужний, що да, дістав воротар кінчиками пальцями удар Шаха, але м'яч у сітку воріт залетів. Ну а через три хвилини Клименко віддає на Полегенька, ну а Полегенька забиває. Забиває дуже красивий гол, забиває Полегенька. Один з найкрасивіших, я думаю, м'ячів цього тура, з метра двадцяти п'яти пробиває Полегенька. Неймовірний постріл від футболіста львівських Карпат. О, о, неймовірний удар. Неймовірний удар, ось такий удар відбити. Ну просто, мої друзі, неможливо. Ось, в другому таймі Кривбас непогано розпочав також, також були хороші моменти. Ось, але забили представники Львова. І забили вони на вісімдесятій хвилині. І зробив це Чача. Саме Чача зробив рахунок на табло три нуль. Ось, дуже-дуже красивий гол забив Чача. Ось, спочатку там був дальній удар, який відбив перед собою воротар, але Чача був перший на добиванні і переправив м'яча до сітки. Ось, ну і Карпати на характері перемагають, але початок був на користь Кривбаса. Кривбас і пенальті мав. Ось, і хороші моменти мав Кривбас перші хвилин двадцять, але не вдалося їх реалізувати. Ну а Карпати, я ж кажу, десь хвилиною тридцятої перехопили ініціативу. Ну, зараз, до речі, по статистиці ми пройдемось. п'ятдесят шість на сорок чотири це володіння м'ячем на користь Карпат. сімнадцять п'ятнадцять удари по воротах, також все на користь Карпат. сім три удари в площину, також статистика на користь Карпат. Тобто в перші хвилин двадцять Кривбас мав забивати. Там були пенальті, але десь хвилиною тридцятої Карпати захопили ініціативу, там і моменти були, там і постійно вступав, там і захисники блокували удари, і Кліщук постійно вступав в гру. Ну а це гол Шаха на тридцять дев'ятій хвилині, ось ця трьоххвилинка, Шах полегенько. Шах не забиває на тридцять дев'ятій хвилині, полегенько на сорок другій хвилині, Карпати на такому емоційному піднесенні. І другий тайм здорово провели, ну, ще Чача забив.
Ось, Карпати перемагають по ділу. Якщо ми беремо весь матч на дистанції, Карпати перемагають по ділу. Але і справді в перші хвилин двадцять вони були точно за Кривбасом. Там було три гольові шанси. Ось, але з хвилини тридцятої львів'яни перехопили ініціативу і абсолютно по ділу перемогли. Я ж кажу, якщо ми беремо весь матч на дистанції, Карпати перемогли по ділу. Ось. Ну і Карпати набирають чотири вже очки, це доволі непогано для львівської команди. Зараз вони в онлайн режимі на третій позиції. Ось, коли знімається відео, грає Шахтар Полісся, ось Карпати треті. Ось, ну подивимось. Карпати в будь-якому випадку, думаю, це може бути командою відкриття з цього чемпіонату України, чи ні. Ось, і цей результат Кривбас, перепрошую, Карпати обіграють Кривбас, команда, яка на секундочку посіла третю позицію. Команда, яка на секундочку показує хороший футбол, Кривбас, і Карпати їх перемагають три нуль. Ну, це фантастика. Бажаємо Карпатам та Кривбасу всього самого найкращого. Побажаємо Кривбасу успіхів з Вікторією Пльзень, матч відповіді кваліфікації Ліги Європи. Сподіваємося, що вдасться українській команді пройти далі. Ну, а львівським Карпатам, вболівальників Карпат, хочу вас привітати з перемогою. три нуль, неймовірний результат. Ось, просто фантастика. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, бажаємо Карпатам та Кривбасам тільки всього самого найкращого. Вам, друзі, я також хочу побажати тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім нових зустрічей.